Друзі, доброго дня! Раді вас вітати на каналі Національна ліга майбутнього на матчі ЛНЗ Черкаси та Академії Рух. У воротах Руха, який буде грати сьогодні у жовтих традиційних кольорах, перший номер Владислав Сорока, далі 27-й Даніел Гученко, 4-й Олексій Коломоєць, 22-й Михайло Калачов, 12-й Мартин Ляховський, 8-й Арсен Алексенко, капітан команди, 14-й Маркіян Сидор, 11-й Марк Снурніков, 35-й Максим Вененець, 9-й Назар Берун та 30-й Данило Оліярник. Старший тренер команди Андрій Даньків. Отже, черкащани будуть у фіолетовій формі, до речі, грати традиційні кольори черкаського клубу. У воротах 13-й номер Дмитро Нестеренко, у захисті із ліва направо. 20-й Олександр Луганський, 24-й Дмитро Поліщук, 18-й Данило Ципченко та 14-й Євгеній Кузьменко. Євгеній Гук, перепрошую. 21-й Тарас Кузьменко, капітан команди. 7-й Роман Артюшенко, 22-й Артем Андрійчук, 8-й Кирил Тихонов, 17-й Богдан Романченко та 19-й Володимир Бороденко. Старший тренер команди Артем Чорній. І що ж, ми розпочинаємо. Рух одразу ж намагатиметься іти вставляє. Ну і будемо зараз дивитися, що ж з цього вийде. І є удар! Ух! М'яч на лівому фланзі зараз Артюшенко. Там возиться, намагається щось створити цікаве. Є подача зараз, м'яч пролітає повз Романченка. Романченко. Хороша передача на Артюшенка на лівому фланзі. Артюшенко зараз трішки притримує м'яч і п'ятою скидує на Тихонова. Далі треба бігти. Треба подавати. Зараз є простріл. І не дістається ніхто зараз із гравців фіолетових до м'яча. З руху зараз зупиняється і цікаво може бути зараз атака вже від львівської команди. Дивимось, може подача зараз буде, і вона є зараз. Не дається акцентовано пробити зараз Оліярнику. Скидання під удар. Удар є і забиває Рух. Рух забиває 1-0 на 15-й хвилині зустрічі. Арсен Алексенко забиває. Капітан львівської команди, саме він ось так от знайшов можливість. Опинився у потрібному місці у потрібний час в першому турі донецькому «Шахтарю». Є удар по воротах, але...
Є подача! Ну і як зараз пролітає м'яч над руками голкіпера і інші місії він взяв. Ну, зараз розпочав фактично ось цю атаку. Є скидка, є удар. І другий гол забиває Рух. 0-2 на 37-й хвилині зустрічі. Передача, але переривається. Фененець до м'яча не дістається. Берун пробиває по центру зараз. Ну що ж, фол. Фолить Ципченко, і це буде пенальті. Пробиває в правий кут Снурніков і забиває третій м'яч для своєї команди на 50-й хвилині зустрічі. Булася, бо трішки концентрацію почали втрачати захисники. І є ось така силова подача, яка схожа навіть на удар.
Шостий. Максим Підгайний.
Аут. І що, ще одне пенальті буде? Саме він буде пробивати. Котловенко проти Нестеренка. Ну що ж, хто кого? Котловенко пробиває прямо в верхній правий кут. 0-4. Робить він рахунок для своєї команди. Ближню немає удару зараз. Що ж, завершується наша зустріч між ЛНЗ та Рухом 0-4 на користь львівської команди.